Жодному землетрусу чи цунамі.
Я тебе не кину. Чуєш? Я з тобою.
Розлом Сан Андреас. Неділя о двадцятій на твоє кіно Екшн. Твоє кіно Екшн на вечір. Невгамовне. Сталеве. Ударне. Врятуй свій вечір на твоє кіно Екшн. Оголошується набір до поліцейської академії. Субота та неділя о вісімнадцятій десять. На твоє кіно Релакс. Твоє кіно Релакс на вечір. Кумедне. Веселе. На позитиві. Покращуй настрій на твоє кіно Релакс. На твоє кіно Хіт.
Ми стоїмо над системою.
Однокласники. Дві частини. У четвер о вісімнадцятій двадцять. На твоє кіно Хіт. Твоє кіно Хіт на вечір. Грандіозне. Незабутнє. Світове. Твій час для великих історій. На твоє кіно Хіт.
Паттінсон.